Ну і внаслідок російських ударів по Слатиному у Дергачівській громаді, що на Харківщині, пошкоджень зазнали щонайменше 3 приватних домоволодіння. Про це 25 листопада у Телеграм повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Поранених немає, але декілька місцевих мешканців отримали гостру реакцію на стрес. Більше дізнаємося від В'ячеслава Задоренка наживо. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія.
Розкажіть, будь ласка, насамперед, як загалом минула ніч у громаді?
Ситуація у прифронтових населених пунктах, які межують з територією Росії, вона дійсно складна. Там ворог не припиняє завдавати обстрілів з різного типу озброєння, стріляє як з артилерії, також скидає авіаційні бомби. Інформація з населених пунктів, в яких не проживає жодної людини, вона до нас не надходить, але за інформацією наших військових, ворог застосовує авіаційні бомби і великого враження по населеним пунктам, таким як Дементіївка, розриваючи, скажімо, ті вже залишки будинків, які там залишились. А от селище Слатино, в якому проживає недостатня кількість людей, ворог вчора завдав удару кабами, в результаті чого бомби попали в відкриту місцевість як в межах, так і за межами населеного пункту. Зруйновано там 3-4 приватних будинків, незначне пошкодження отримали. Ну, а на сусідній вулиці проживали люди вже поважного пенсійного віку, які отримали гостру реакцію на стрес, але від госпіталізації або виклика лікарів вони відмовились. На щастя, без жертв.
Нагадайте, будь ласка, яким видом озброєння обстрілювали Слатине?
Ворог завдає удари авіаційними бомбами КАБ 250 саме по населених пунктах, які подалі від державного кордону. А ті населені пункти, які ближче до кордону, туди він скидує як п'ятисотки, так і тонніки.
Які саме населені пункти громади піддаються наймасованішим обстрілам?
Ну і, на жаль, це всі ті населені пункти, які межують з територією Росії. Козача Лопань, Токарівка, Проходи – це старостинські населені старостати, які межують з територією Росії. Ворог завдає удари туди переважно артилерію, застосовує авіаційні бомби, але, на жаль, ще застосовує FPV-дрони саме по місцевим мешканцям, які проживають на території. У зв'язку з тим, що там велика руйнація нашої критичної інфраструктури, немає, на жаль, можливості відновити туди електропостачання, газопостачання. От в населених пунктах цих проживає десь порядка 750 людей. Переважна більшість людей проживає в селищі Козача Лопань і Нові Козачі. Ми постійно звертаємось до людей з проханням все ж таки евакуйовувати з населених пунктів для того, щоб зберегти своє життя, тому що люди сьогодні, знаєте, як вони переживають за своє майно, за свою худобу, але не переживають за енергетиків, за газовиків, за волонтерів, які в надскладних умовах, ризикуючи життям, доставляють туди гуманітарну допомогу та якось там питаються відновлювати критичну інфраструктуру. Завдяки тому, що ворог б'є постійно FPV-дронами, відновити енергопостачання, газопостачання до цих населених пунктів, на жаль, можливості такої немає.
Ну і, до речі, у таких населених пунктах багато цивільних залишилося.
Взагалі в цих населених пунктах загальна кількість людей 750, із них порядка 600 людей – це селище Козача Лопань. Ну, ми постійно проводимо роботу з місцевим населенням. Люди знають, в принципі, куди телефонувати для того, щоб було мати можливість евакуюватись. Там працюють офіцери громади, в кожному старостаті є представники органів місцевої влади, які постійно тримають на контролі всі питання, з якими звертаються люди. Але з об'єктивних причин, я ще раз говорю, що люди охороняють своє житло від вистрілів і від бомб, а нам в тяжких умовах доводиться їм допомагати. І знаєте, коли до людей звертаються, говорю, якщо сьогодні ми, як влада, закликаємо вас евакуйовуватись з прикордонних населених пунктів, де постійно йдуть обстріли, а ви прийняли рішення залишатись, то це ваш особистий вибір. І відновити світло і газ зараз там неможливо, тому що йдуть похолодання, і ми звертаємося ще раз до людей, телефонувати на вже зрозумілі телефони, звертатись до старостатів і все ж таки виїжджати з прикордонних населених пунктів.
І відповідальні. Пане В'ячеславе, існує ще одна загроза для людей, які залишаються в тих населених пунктах. Це диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються потрапити на територію України. І ви, до речі, написали про це вчора, що у ніч із 24 на 25 листопада ДРГ намагалися здійснити прорив кордону в районі КПП Гоптівка-Ніхотіївка і була зупинена нашими оборонцями. І частину, ви також зазначили, що частину вдалося ліквідувати, інші відступили назад до Білгородської області. Як часто фіксуються такі випадки і чи несуть вони загрозу тому населенню, яке залишається в населених пунктах, чи погрожують, можливо, чи мародерством займаються?
Ні, ворог на сьогодні він не може заходити до населених пунктів, де проживають люди. Він постійно робить спроби малими групами протиснутися у бік нашого державного кордону, але ці спроби йдуть переважно в лісосмугах, в посадках, по ярках. Наші хлопці надійно тримають наш державний кордон, захисники відбивають всі атаки ворога. Саме от в селищах у людей сьогодні є небезпека саме ось від вражень FPV-дронів і обстрілів артилерії. Але таких випадків, щоб ворожі диверсійні групи заходили в населені пункти, де проживають люди, таких випадків у нас немає, інформації такої до нас не надходило.
Пане В'ячеславе, повертаючись до теми евакуації, враховуючи ті загрози, які є у прикордонних населених пунктах Дергачівської громади, чи є місця, де неможливо проводити евакуацію вже через безпекову ситуацію з обстрілами, з небезпекою ДРГ тощо?
Ви знаєте, я скажу, що сьогодні в дуже тяжких умовах доводиться проводити евакуацію з усіх населених пунктів, які я перерахував. Козача Лопань, Проходи і Токарівка, бо там активно працюють ворожі FPV-групи, які просто б'ють всі приватні транспортні засоби, які заїжджають, або будь це там комунальна техніка, яка заїжджає там закопати якісь вірви або вивезти сміття з населених пунктів. Ворог не щадить не то, що там по військовим машинам, а б'є саме переважно по цивільним. Тому люба евакуація з прикордонних населених пунктів, вона сьогодні наражає на небезпеку і життю тих людей, які саме здійснюють цю евакуацію.
Пане В'ячеславе, і ще наостанок запитання. Люди, які виїжджають з громади, чи можуть вони отримати адміністративні і соціальні послуги поза своїм населеним пунктом?
Безумовно, люди, які прийняли рішення евакуюватись, вони подають заявку, їх забирають наші волонтери, відвозять їх до координаційного штабу Харківської обласної військової адміністрації, де людям надається фінансова допомога, також їм дають, якщо там потрібно, одяг, посуд, теплі речі, ковдру, подушки, дають можливість там проживання в гуртожитку або в здравницях на якийсь час, якщо у людей немає куди виїхати, там до дітей або до рідних, тобі ж дається можливість людям пережити в гідних умовах зимову непогоду і обстріли. Ну і ще велику, велику роль, скажімо, грає в евакуації це діти саме цих батьків, тому що молоді в селищах цих не залишилось, там залишились люди переважно поважного віку. І от я звертаюся до їхніх дітей, щоб сьогодні діти дбали за своїх батьків, тому що потім, коли становляться гірші часи, діти скидують мені смски з адресами, де залишились їхні батьки, і вважають, що таким чином вони відповідальність за своїх батьків переклали на плечі міського голови. Звісно, я свою функцію буду виконувати, буду допомагати вашим батькам, зважаючи на те, що подбали ви за них чи ні. Але все ж таки треба з порозумінням ставитись, що сьогодні батьки залишаються в населених пунктах, в яких немає газу і світла. Як міський голова я попереджую, що там відновлення цих критичних інфраструктури на сьогодні неможливо. Тож передбачте, подбайте, поспілкуйтесь з батьками, хоча б допоможіть нам інформаційно їх вмовити виїжджати на евакуацію. Тому що коли я один, скажімо, тут переживаю з офіцерами громади за їхніх близьких і рідних, це якось не є правильно.
От у тих випадках, коли ви особисто отримували повідомлення про те, що там залишаються, наприклад, діти, вдавалося вивозити їх, чи батьки не відпускали, ховали дітей тощо?
Жодної родини з дітьми у населених прикордонних пунктах немає. І тут уже в мене не стоїть питання, дозволяють батьки чи не дозволяють батьки. Я дію так, як вважаю за потрібним, як міський голова. І перш за все для мене це збереження життя дітей. Тому що якщо залишаються діти, діти, звісно, дослухаються своїх батьків. Якщо батьки прийняли рішення ризикувати своїм життям, то Ми приймаємо рішення все ж таки забезпечити дітей, вивести їх на безпечну територію.
Пане В'ячеславе, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про ситуацію у громаді, ще раз нагадали про необхідність евакуації. В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.